Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, перед світлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Марка, 8 глава, з 1 по 10 вірш. За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали що, закликав учнів і каже їм: «Шкода мені, люди, ось уже 3 дні перебуває зі мною, а немає що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть дорогою. Деякі бо з них поприходили здалека, тож відказали йому учні його, з чого і хто міг би нагодувати їх хлібом ось тут у пустелі. Він же спитав їх: скільки маєте хлібів? 7, відказали ті. Тоді повелів він народові сісти на землю і, взявши 7 хлібів та воздавши хвалу, поламав їх та й дав їм своїм учням, щоб роздавали, і вони роздали народові. Мали і дещо риб, тож поблагословив їх і наказав теж роздати. І вони їли і наситилися, ще й назбирали полишених куснів аж 7 кошиків. Було їх із 4000, і відпустив їх, а війшовши відразу в човен із своїми учнями, прибув у Далманутський край. Бачимо, це є друге помноження хлібів, Марко Євангелист описує. Сьогодні Ісус показує нам приклад співчуття, турботи і милосердя до тих людей, які прийшли. Він 3 дні навчав людей про таємниці Божого Царства, а в кінці їх зголоднів просто нагодував. І невідомо, що їм запам'яталось більше його проповідь чи смак хліба. Але це чудо не для того, щоб здобути прихильність чи славу. Кожне серце, кожне життя, кожен народ свого часу переходить свої пустелі. І Бог не може бути осторонь, Він знає своїх і береже, щоб дорогою не ослабли. Так само і в нашому житті ми деколи переживаємо пустелю, самотності, відкинення, різними труднощами, клопотами. Але Господь є з нами, Він нам дає цей хліб. Особливо ми можемо відчути велику благодать у таїнстві Євхаристії, коли ми його приймаємо.
Господи, хочу Тобі сьогодні подякувати за хліб, який є на моєму столі. Хочу Тобі подякувати за Євхаристію, якій Ти є присутній у найсвятіших тайнах, у всіх церквах, кивотах. Господи, навчи мене ділитися всім, чим Ти мене обдарував. Ісусе, поблагослови мене на цей день, всіх, кого я буду зустрічати. Поблагослови Україну, поблагослови весь народ. Господи, навчи нас ходити Твоїми дорогами. Амінь.